Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хотів би поділитися з вами своїм досвідом з приготування однієї цікавої страви, а якщо точніше, то це буде гречка з грибами і свиними ребрами, приготована в автоклаві. Які інгредієнти нам для цього знадобляться і що у нас з цього вийде, дивіться далі. Тепер переходимо до інгредієнтів. Перше, що нам знадобиться, звичайно, це гречка. Я її промив під холодною водою. Потім м'ясо в мене буде свині ребра, такими от шматочками. Тут доволі багато жирку, тому, думаю, гречка буде ситна. Потім, що нам знадобиться ще? Знадобиться нам піджарка. Для піджарки в нас буде цибуля, морква. Порізав цибулю напівкільцями, моркву порізав такими соломинками. Я люблю, щоб овочі відчувалися в страві. Потім в піджарку ще має підуть білі гриби. І, звичайно, для, для цього всього знадобляться спеції. Тут в мене сіль, потім лавровий листок, коріандр мелений, суміш перців мелена і перець духмяний горошком. І саме перше, що ми тепер почнемо, це з приготування зажарки. Сковорідка вже наша розігрівається. Тепер додаємо масло. Тепер додаємо наші овочі. Першими додаю моркву і цибулю. Обжарюємо овочі до напівготовності і додаємо гриби. Цибуля стала прозорою, морква розм'якла трішки. Тепер додаємо гриби. Ох, як грибочками запахло. І тепер разом з грибами обжарюємо буквально хвилин п'ятнадцять. Все, зажарку приготували. Тепер тут трішки ми вбираємо спеції. Беремо таку ємність. І в цій ємності ми будемо все змішувати. Висипаємо сюди гречку. Гречку додаємо в нашу зажарку.
Тепер додаємо сюди мелений перець. Спеції додавайте по своєму смаку. Додаємо мелений коріандр і солимо. Тепер все перемішуємо. А м'ясо я буду додавати окремо в баночку. Спеції я багато не додаю, тому що мені краще вже в готову страву додати солі чи перцю. Бо досолити чи доперчити можна завжди. А от якщо воно буде дуже гостре чи дуже солоне, то це вже, скажімо так, не дуже добре. Єсть. Так, і тепер беремо баночку. Баночку я використовую таку з кришками Twist Off, тобто що закручується, і будемо наповнювати. Щоб зручніше було наповнювати баночку, її ззовні не замазати, беру таку лієчку. Але перед тим, з самого початку, кладемо м'ясо на низ. Такі різні кусочки у мене тут і більше, і менше. Так, два штучки вистачить. Все-таки я роблю греч, гречку з м'ясом, а не м'ясо з гречкою. Так. Тепер на м'ясо кладу лавровий листок, половинку і один перець духмяний. І тепер накладаємо гречку з зажаркою. Ага, лійку взяв, а про неї вже й забув. І трішки притрамбовуємо. Щоб не затягувати відео, покажу на прикладі однієї баночки, а інші зроблю за кадром. Так, одна баночка готова. Трішки притрамбовуємо. Якраз щоб по ці плечики було. І додаємо сюди, друзі, буквально п'ятдесят мілілітрів води. Так як у нас в нашому м'ясу є доволі багато жиру, то води багато не потрібно.
Все, цього вистачить. І баночку закриваємо. Все, отака баночка вийшла. І так роблю з усіма баночками. Закінчив я накладати баночки. Такі ось у мене рівно десять баночок вийшли гречки з м'ясом. І щоб напівпусту не ганяти автоклав, ще я знайшов в морозилці. Шийки курячі залишились. Теж зробив три баночки тушоночки такої буде. І тепер переходимо до підготовки автоклаву. Знімаємо кришку і встановлюємо всередину наші баночки. Тепер заливаємо воду, щоб рівень води покривав баночки на два сантиметри мінімум. Наполовину водою заповнив, тепер додаю дві столових ложки лимонної кислоти. Це потрібно для того, щоб від води в нас не утворювався накип всередині. Водою автоклав заповнив. Тепер перевіряємо перед закриттям кришки ущільнюючу прокладку, чи вона ціла. Все добре. Наживляємо гайки. І тепер затягуємо хрест-нахрест. Гайки зажали. І тепер перед підключенням автоматики перевіряємо захисний клапан. Відщолкуємо два рази по часовій стрілці. Все. Тепер налаштуємо автоматику. Є в мене такий блок для керування. Вставляємо його в подовжувач. Тепер вилку живлення автоклава вставляємо в цей блок.
Єсть. Тепер в цьому блоці керування є такий термощуп. Його вставляємо в цей отвір на автоклаві для контролю температури. І тепер налаштовуємо параметри. Температура у мене тут стоїть сто десять градусів, сто п'ятнадцять буде температура і час приготування одна година. Тобто шістдесят хвилин. Красний індикатор загорівся. Поки зараз показує двадцять чотири і вісім температуру. Коли дойде до ста п'ятнадцяти градусів, включиться готування. Наближаємось до заданої температури сто п'ятнадцять градусів. Так, сто п'ятнадцять градусів єсть на термометрі. Зелений маячок. Пішло тепер готування. На барометрі три і три атмосфери. Тепер чекаємо годину. Як ви можете бачити, час готування закінчився. І тепер даємо автоклаву охолонути до кімнатної температури. Пройшло дванадцять годин з моменту закінчення готування. Автоклав доволі непогано охолонув. То давайте дивитися, що у нас вийшло. Після дванадцяти годин показники на барометрі пів атмосфери. Стравлюємо тиск. Тиск стравили і відкручуємо гайки. Перевіряємо, чи не прилипла кришка. Все добре. Ну, наче нічого не протекло. Вода не жирна. Ніяких плям не видно жирних. Ну і дістаємо. Так, перша. Дожимаємо трішки при відкрученні кришки. Перші шийки пішли. Трішки баночки посплівали. Так, ось гречка. Дивіться, яка. Цікаво, яка буде по смаку. Так, цю докручуємо.
Але цікаво, чому кришки привідкручені бувають. Перші рази, коли я готував, не було такого. Хто знає, напишіть в коментарях. Тепер давайте дивитися, що у нас вийшло. Саме головне. Такий явний запах гречки. Пахне. Розсипчата, можете бачити. Якщо чесно, думав, у баночці видно, я думаю, на відео, що і зверху гречка схожа, що наче як суха. І я, і я так подумав теж. Ні. Приготована супер. Консистенція тільки така більш, сказав би, тримається кучі. Знизу, де м'ясо і більше жирка, вона трішки більш розварена, я б сказав. Супер, гречка приготувалась добре. Що по смаку? Як я й говорив раніше в відео, що по солі й по перцю мені краще додати вже при вживанні. Так воно й вийшло. Сіль майже зовсім не відчувається, так як я трішки тільки присолював. Перця, можна сказати, не відчуваю зовсім, наче його тут і немає. Інші спеції, духмяний перець і лавровий листок. Ну, я б сказав би, трішки десь здалека так відчувається, трішки легенька така пряність. Потім давайте куштувати м'ясо. Так, ось бачу кісточку від ребра. Цікаво, чи хва-, чи хватило їй сто п'ятнадцять градусів одну годину, щоб розваритися. Свинину готую в автоклаві перший раз. Цікаво.
<clears throat> М'ясо розпадається. Не знаю чому, але мені здається, що свинина навіть краще приготувалася, чим курятина. <clears throat> В якому сенсі? От кісточка в куриці, мені здається, менш була розварена, чим у свинини. У свинини зовсім поклав в рота і вона зразу розтанула. Не знаю чому так. Таке в курятини, коли готував, теж вона була супер розварена, але трішки-трішки хрумтіла на зубах. Цікаво. От саме м'ясо, свинина, хоч в м'ясі було доволі багато жирку, але вийшло більше, я б сказав би, більш таким сухим. Воно приготоване, смачне, розпадається, але дійсно трішки сухіше від курятини. Ну, не знаю, може, я перший раз готую. <clears throat> Так, тепер гриби. По смаку приготовані супер. Смачні. <clears throat> Але консистенція їх більш мені нагадує, я не знаю, може через те, що я їх піджарював, більш нагадує, знаєте, як наче гриби були з самого початку сушені. І потім у воді розмочував і готував. Якась така трішки консистенція, я б сказав би, не груба, але ну така якась, трішки похрумтують так. Якщо чесно, можу сказати, що от гречка мені більш сподобалась, навіть краще получилася, чим перловка по смаку. І що хотів ще сказати в кінці. Минулого разу, коли я готував перловку в автоклаві, <clears throat> я згадував про те, що, що каша повинна ще настоятися, як багато хто говорить, мінімум місяць. Я, друзі, якщо чесно, з цим погоджуюся. Сьогодні рівно місяць, як я готував перловку, вже пройшло. І скажу так, що спочатку, коли я куштував перловку після приготування, в ній був доволі яскраво виражена кислинка від томатної пасти, що я додавав у піджарку. Буквально пройшов тиждень, я так раз в тиждень куштував, щоб розуміти, що буде з смаком. І дійсно, десь днів через п'ять-шість ця кислинка стала більш нейтральною в перловці.
І дійсно, от куштував буквально вчора перед приготуванням гречки ту перловку. Дійсно, зовсім другий смак. Тобто я згоден з тим, що чим довше вона буде стояти, ну, звичайно, не десять чи двадцять років, але ви зрозуміли, що з місяць, якщо вона постоє два, буде ще смачніша, чим вона є, друзі, зараз. Тому на цьому буду закінчувати. Вам дякую, що додивилися відео до кінця. <clears throat> Вийшла гречка дуже смачна. Кому сподобався рецепт, готуйте. Якщо вам сподобалось відео, протисніть вподобайку, протисніть дзвіночок, щоб не пропустити нове відео на каналі. І пишіть коментарі. Всім до побачення. Слава Україні!